Усім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо базовий гардероб на осінньо-зимовий період. Мене звати Ксенія Господінова, я персональна стилістка. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Після довгої перерви я нарешті повертаюся, трошки у новому форматі, у новій студії, але ми будемо так само продовжувати розмовляти про моду та стиль, розбирати тренди і багато-багато всього цікавого. Не забувайте поставити вподобайку на це відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. У сфері моди я вже працюю більше 10 років, саме персональною стилісткою майже 6 років. І я неймовірно просто закохана у свою роботу, тож з радістю буду продовжувати ділитися з вами тут своїми вподобайками, фешн-знахідками і все-все-все, що зв'язано з модою та стилем. Тож поїхали, будемо розбирати сьогодні з базовим гардеробом. Для початку давайте розберемося, що взагалі є такий базовий гардероб, навіщо він потрібен і чому про нього завжди так багато розмовляють і складають різні списки. І нібито вже всі про нього знають, але чомусь продовжується мова про цей базовий гардероб. Так ось, а взагалі це така, я б сказала, гумка, яка допомагає склеїти всі речі у вашому гардеробі. Базові речі допомагають зібрати повноцінний лук, тому що навіть будь-який трендовий яскравий аутфіт не вийде скласти гармонійно без базових речей. Тому я дуже рекомендую сьогодні брати прямо за нотатки, записувати ті речі, про які я буду сьогодні розповідати. І якщо ви їх не маєте у своєму гардеробі, то обов'язково пишіть їх у свій шопінг-лист. Так ось, що таке є базовий гардероб? Базовий гардероб – це є класичні речі, які поза часом. Вони не мають яскравих кольорів, вони не мають яскравих якихось принтів. Це речі краще обрати гарної, класної якості, бо базові речі, вони купляються надовго, вони носяться часто, тому краще на якості не економити. Базові речі краще, коли вони цупкі, вони з натуральних тканин, тоді вони будуть краще носитися і краще, легше пратися, тож будуть служити набагато довше. Звісно, скільки би не складали якийсь універсальний лист базових речей, для кожного ця база, цей фундамент буде своїм. Тобто немає чарівного листа, як я вже казала, що, наприклад, я вам сьогодні скажу ось 10 речей, і у вас все одразу складеться. Ні, звісно, такого не може бути, бо будь-який гардероб треба адаптувати під ваш лайфстайл, під ваш спосіб життя, під ваш тип фігури, під ваші зовнішні особливості. Тому протягом своєї довгорічної вже практики я, в принципі, розібралася, які основні речі більше мають запиту, які речі більше використовуються у всіх гардеробах з різним лайфстайлом, тож сьогодні ми їх розберемо. Я собі зробила такі невеличкі нотаточки в телефоні і поїхали розбирати детально всі 11 речей, які я сьогодні собі тут записала. Перше, що чого хочу почати, це long sleeve. Тобто у літній сезон це біла базова футболка, у осінньо-зимовий сезон це біла футболка з довгим рукавом. Тобто вона повинна бути щільною тканиною, вона повинна тримати форму, колір білий та чорний, можна додати сірий, але не забувайте, що цей колір біля обличчя, і він буде дійсно мати значення. Не забувайте про те, що кольори, які знаходяться біля обличчя, ось тут в портретній зоні вони мають значення, ті, які знаходяться нижче портретної зони, нижче зони грудей, вже не мають значення до вашого обличчя і можна використовувати просто будь-які кольори, які вам подобаються. Лонгслів – це перша річ. Поїхали далі. Другий – це светр прямого крою, без принтів, без якихось там в'язок, щільний, щоб він не просвічувався і річ, яка буде під ним, не була видна. Наприклад, якщо це біла футболка, то класно, якщо буде просто воротничок видно, але сама футболка не буде просвічуватись. Колір я би рекомендувала, наприклад, зараз трендовий сірий, але дуже базовий, і він буде класичний, який точно не вийде з моди. Бежевий можна звернути увагу, чорний. Якщо ми кажемо, наприклад, вже там про більш яскраві кольори, то це більш вже акцентні речі. І светр, звісно, би класно мати з домішками вовни на зиму, з котоном, з бавовною, щоб воно класно наносилося. Але будь-який светр буде, звісно, особливо з натуральних тканин, мати катишки, тож просто купуйте собі машинку, яка це все буде збирати, і тоді просто слідкуєте за своїми речами. А наступна річ, третя річ, це класичні штани. Вони можуть бути прямого крою, тобто такі штани прямого крою 7/8, як сигарети, або з кльош від бедра wide leg.
які високої посадки бажано або середньої, насправді, не так важливо. І вони насправді дуже-дуже класно працюють у будь-якому гардеробі, навіть якщо ви їх носите, навіть якщо ви не ходите в офіс, то такі брюки можна поєднувати і з кросівками, і з чоботами, і вони будуть класно, наприклад, також поєднувати зі светром, з тим самим лонгслівом, накинути зверху жакет, і вже класний образ буде готовий. Тож такі брюки також класно у зимовий сезон мати з домішком вовни, і тоді все це буде прям працювати. Можна обирати сірий також колір, чорний, бежевий, такі базові спокійні кольори, які точно будуть вписуватись у будь-який гардероб. А їдемо далі. Далі я би рекомендувала придбати спідницю міді. Вона зараз, до речі, в трендах. Вона може бути у сірому кольорі, також чорний, також бежевий, тобто спокійні кольори, які будуть легко поєднуватись у гардеробі. Якщо вона буде особливо тепла, наприклад, з вовни, то це буде взагалі чудово. По-перше, це стильно, по-друге, це дуже жіночний, у вас вийде красивий стильний образ. А п'ята річ, яку я виписала, це джинси прямого крою. Ну, джинси прямого крою, я думаю, що вже всі про них чули. Тобто головне обрати класну посадку, головне обрати джинси з плотного, щільного деніму. Я рекомендую обирати ті, які мають 90% котону, тоді вони будуть щільні і це буде справжній джинс, а не джегінси. І тоді вони будуть тримати форму і довго будуть вам служити в гардеробі. А наступна річ – це, звісно, піджак-жакет прямого крою. Зараз актуальні і приталені, і трохи оверсайзні, і просто прямого крою. Тож обирайте просто той, який буде більше вам подобатись і підходити під ваш лайфстайл. А наступна річ, сьома, це сорочка. Звісно, сорочка може у вашому гардеробі не буде працювати, якщо, наприклад, ви там мама в декреті і ви ці сорочки не носите, але у будь-якому випадку, якщо її носити першим шаром, наприклад, під светр вдягати, або, наприклад, під світшот, це може дуже класно грати, і як перший шар взимку вона буде і давати і стиль, і буде гріти. Звісно, вона не обов'язково повинна бути білою, вона може бути блакитною, вона може бути рожевою, тож обирайте це ж за своїм побажанням, що вам більше до душі. А наступна річ – це сукня. Вона може бути трикотажна, вона може бути також у більйовому стилі, полуприталена або приталена.
Довжиною міді, бо міді, звісно, краще працює у холодний період, а взагалі це як база, фундаментальна річ. Ці сукні можна носити якраз і поєднувати, якщо вони не мають яскравих кольорів, якщо вони не мають принтів, якихось прикрас зайвих, то тоді їх можна носити і поверх светерами, і з жакетами, і з жилетами, тобто поєднувати можна дуже-дуже у різному форматі. А далі їдемо. Далі я, до речі, написала пальто і пуховик, це 9 і 10 річ. Пальто зараз актуальне як і довге, подовжене, міді або до полу, так і вкорочене. Бо вкорочені пальто у нас десь були сховані, зараз можемо доставати, якщо маємо, або купувати нові. Це такий новий свіжий формат, бо ми всі дуже вже наносилися ці довгі пальта, і особливо мені, особисто мені дуже хочеться якраз вкороченого пальта, мені хочеться щось таке нове зібрати, якийсь цікавий образ. Якщо воно буде з вовни, якщо воно буде з натуральною підкладою, наприклад, віскозою, воно буде дійсно працювати, наприклад, на 0, на мінус невеличкий, і якщо ще під низ вдягнути якусь жилеточку тоненьку, наприклад, з Uniqlo, або таку курточку з пуху, буде взагалі шикарно. По-перше, це буде мікс фактур, це буде цікаво виглядати, і, по-друге, це дійсно тепло і красиво. І пуховик, і, наприклад, якщо у нас буде пальто коротке, то пуховик можна довгим купувати. Тобто я рекомендую купувати речі не просто різних кольорів, відтінків, а і різних по фасону, щоб ви могли міксувати і створювати більш різні образи у вашому гардеробі. Тож, якщо це, наприклад, коротке пальто, то пуховик довгий, або навпаки ми робимо, і тоді теж це буде працювати. І остання річ, яку я би хотіла би додати у список базового гардеробу, це структурована сумка. А структурована сумка середнього розміру, вона збирає будь-який образ. Тобто, якщо, наприклад, багато хто вважає, що структуровані такі сумки, вони тільки для офісного стилю, для того, що ви ходите кудись в офіс або на зустрічі, то ні. Вони насправді працюють усюди і завжди. І якщо навіть у вас якийсь спортивний, полуспортивний, кежуальний аутфіт, то якраз така сумка структурована середнього розміру його збере і зробить його більш цікавим. По кольору я би рекомендувала би брати не чорний колір, який, я думаю, вже у всіх є, а якийсь обрати більш цікавий, наприклад, оливковий або колір бургунді.
Це додасть якоїсь перчинки вашому образу, і образ буде виглядати більш цікавішим, більш глибшим. Тож, бо насправді чорний колір, він дуже акцентний і на себе дуже багато приваблює увагу. І якщо ви обираєте сумку чорному кольору, то бажано чорний колір теж десь продублювати у вашому образі, щоб воно поєднувалось. Якщо ні, а от якраз такі кольори, наприклад, як олівка або темно-синій, вони будуть виглядати більш м'якіше в образі. Тож, сьогодні ми з вами розглянули 11 базових речей. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам було корисно, що ви все записали. Пишіть свої шопінг-листи, створюйте їх обов'язково, бо насправді, якщо на шопінг ходити без нотаток, можна накупити кучу речей, і потім оце питання «маю багато речей, а не маю що вдягнути», воно вспливає. Тому в першу чергу купуйте базовий гардероб, збирайте красиві аутфіти, а в коментарях пишіть, які речі вже мали, які плануєте купити, і взагалі, які теми ще розглянути тут на моєму каналі. До зустрічі, побачимося, не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал. Гарного вам дня та до зустрічі. Пока!